Доброго дня, гості і підписники мого каналу. Сьогодні, дивлячись е, відео наших пастирів е, е, під таким названням "Горда душа". Так, горда душа — це двері для сатани. Тому не потрібно гордитися тим, що ми маємо чи щось здобули. А навпаки, треба гордитися тим, що ми вивчаємо Слово Боже, ми відкриваємо серце, своє серце Ісусу Христу, тому що Він е, був розп'ятий заради нас з вами. Тому я дуже рада, що я з Ісусом Христом, що я стараюся вивчати Слово Боже, і хотілося б ще вам усім проповідувати Слово Боже, розказувати, як яке воно дуже цінне для нас, щоб попасти нам в Царство Боже, а не в пекло до диявола. Тому давайте будемо разом з вами вивчати Слово Боже і будемо це Слово Боже приміняти у своєму житті. Що мене ще торкнулося в цьому відео, так це те, що е, раніше я жила по плоті, так як мені хотілося. Зараз, відколи я пішла в церкву Слово Боже, і моє життя змінилося на краще. Тому я дуже рада, що я, як то кажуть, учениця Божа. І таким чином я спасаю свою душу від диявола. Бо диявол забирає наші душі е, до себе в пекло, і нас тоді, ми, наші душі тоді мучаться. Якщо ми кажемо, що ой, та Бога не існує, пекла не існує, нічого не існує. Я буду жити, як хочеться. Ні. Пекло існує, Бог існує, рай також існує. Тому не ігноруйте служителів Божих, які в дійсності вірять в Ісуса Христа, які зможуть вам допомогти. Бо на даний час навіть психологи, психотерапевти ніяк не зможуть допомогти і розібратися в нас самих. Церква Божа, вона в дійсності допомагає розібратися в собі і від, відріктися від того, що нас мучить. Тому не звертайтеся завжди до Ісуса Христа, Він нам завжди допоможе у наших з вами гріхах і Далі, далі жити без гріхів. Е, Тому покаємось перед Ісусом Христом і на, на нашим наставником. Е, Так що не ігноруйте.